Всім доброго дня! Ми досить давно не поверталися з вами до відео з лавандою, але це не означає, що їх немає і їх не буде. Просто хочу вам повторити, ще раз розказати самі такі основні. Помічниця моя. Саме основне, що треба знати, хто зацікавився і хоче вирощувати лаванду, щоб вона вже квітла буквально в перший рік вашого заняття. Зразу вам кажу, якщо у вас є саджанці однорічки, вони досить маленькі, зараз вам я їх покажу. Я надивлюся, щоб я на тебе не наступила. Вони ось такий вигляд мають. То не чекайте, що вони вам заквітнуть в перший рік. Бо багато вам хто каже, що вони заквітнуть в перший рік, це неправда. Ось вони. Такі, бачите? Ось ще одна. У мене їх тут цілий рядочок. Потрібно садити двохрічки, трьохрічки. Тепер, в залежності від того, е, яку пору садити, то вже теж багато питають. Теж різниці абсолютно немає ніякої. Теж нікого не слухайте, тому що лаванда, вона на полив абсолютно реагує, скажімо, байдуже. Її не треба заливати, вона не любить дуже хвилюватися. І ось така погода, я вже починаю переживати, хвилюватися, тому що е, та лаванда, яку я посадила буквально зовсім нещодавно, вона вже захвилювалася, вона цього не любить. Е, тепер які кольори лаванди і чи можна їх садити разом, чи вони не запилюються. Тут у мене рожева, тут у мене темно-фіолетова, тут у мене класична фіолетова, блідо-голуба, біла, майже всі назвала. Вони в переміжку у мене, тому що ми переплутали трошки. Ну, а потім, якщо будемо дивитися, компонувати, ми тоді все це розсадимо. Поки що це не заважає нам. Вони не запилюють одна одну. І ще одне відео, дочекатися, буде про стрижку. Це вам показую. Це лаванда, якій два роки. Це лаванда теж два роки. Це ось у нас лаванда осіння. Бачите рядочок? А це лаванда, яку я садила буквально на днях. Ви бачите, головне гарні саджанці, це як картопля. Знаєте, приказка така, кулі не буде гострого, да, що на букву Г. Все. Садіть лаванду, щоб потім помилуватися. Дякую.